Сівалка, яка змінює гру у полі та вже готова до роботи. UTERRA OPTIMA GT 3000 від заводу виробника AgroBM. Короткі характеристики. Бак 700 літрів. Висіваючі апарати Лемкін, косозуба полімерна катушка з можливістю висіву дрібнонасінневих культур. Зверху встановлена штифтова катушка під мінеральні добрива. На цій варіації сівалки встановлені телескопічні насіннєпроводи та прикочуючі колеса з можливістю регулювання глибини. Диски сошників ідуть з борійованої сталі по європейському класу БОР 5 та зі зміщенням в 13 мм. Варіатори йдуть турецькі з гарантією в один рік з маслом 20B50 німецького виробництва. Повідкова група на двох підшипниках та з металевою втулкою посилена, рама посилена. Основна рама 80 на 80, шестерка товщина. Друзі, кого цікавить, вона є в наявності, як я вже й говорив, готова до роботи. Телефонуйте.